Сьогодні, 26 лютого, відбудеться чергова сесія Вінницької міської ради. Ми завітали сюди для того, щоб проконтролювати, чи зможуть нарешті громадські активісти пройти на засідання сесії. Нагадаємо, що минулого разу вони не змогли зайти, мовляв, у сесійній залі мало місця. Громадські активісти вирішили привернути увагу працівників міськради, одягнувши популярні останнім часом лабутени.
На лабутенах, на і в штанах, на лабутенах, на.
А? Ну так ви тут, я перепрошую, ваше прізвище.
Регеша.
І Грига.
Зателефонували, зачекайте, що за вас підійду.
Дякую, дякую. Ми намагалися приходити як звичайні громадяни в чітко визначеним законом порядку. Це, на жаль, не працює з нашою міською радою, тому ми намагаємося застосовувати якісь креативні ідеї, флешмоби, щоб привернути до себе увагу. Ну, так як в відомому кліпі «Водил меня Серега на виставку Ван Гога», так і ми намагаємося потрапити на сесію до Сереги в лабутенах.
Можливо, якщо ми будемо якось трошки епатувати, то це приверне увагу до нас як містян і до нас як експертів. Можливо, тоді ми отримаємо якусь відповідь. Ну просто всі адекватні, нормальні і фахові професійні шляхи ми використали.
Декілька хвилин очікувань і до активістів вийшов чоловік з перепусткою, який запросив на засідання лише Олену Регешу. Активісти так і не дочекалися повноцінного пояснення, за якими критеріями обирають громадян для відвідування сесії.
Мене ні.
Ні, то ви підете?
Так. Ні, я не піду.
Ми разом.
А що?
Чому? А
Ну,
Ні, вам необхідно піти, що як вас запросили, то
чому мене? Ні.
а за яким
необхідно піти.
А чому мене
принципом?
Так.
запрошують? Я не хочу, щоб мене запрошували. Я хочу піти як нормальний громадянин, звичайний, по бажанню.
Підете?
Разом зі своїми колегами. Чому їх не запрошують, а мене запрошують? Що за вибір?
Ну це не
Чому мене не пропустили на сесію міської ради і чому відсутня людина, яка взагалі забезпечує пропуск громадян на сесію? Звісно, Мусіровський Олексій Анатолійович, звернення було подане позавчора.
Відповідь вчора вам направлена поштою. Можна документ, який посвідчує особу? Я вам копію надішлю.
Так, звісно.
Незрозуміло, чим керуються у міській раді, коли офіційно відмовляють активістам, а згодом запрошують одного з них.
У відповідності до закону України про доступ до публічної інформації, законів України про місцеве самоврядування, кожен житель територіальної громади має право бути присутнім на сесії.
Ми вирішили вже після чергових невдалих спроб, вирішили подати заяву в встановленому порядку, подали її, нам віддзвонилися і сказали, що місць немає.
Тому що вони зайняті іншими громадськими активістами. Прийшовши на сесію безпосередньо до турнікетів і запитавши, чи нас пропустять, нам спочатку відмовили, потім прийшов працівник міської ради, який сказав, що пропускають лише мене одну, хоча є офіційна відмова мені бути присутній на сесії. Питання чому?
Ми все ж таки намагалися дотриматися їхньої процедури, нам також відмовили. Вчора зателефонував пан Роман Скляров, він не представився, з якого він департаменту або управління, просто сказав, що він з міської ради і що, на жаль, немає можливості нас запросити на сесію. Але так як ми намагаємося діяти виключно в межах діючого законодавства, ми прийшли і спробували в черговий раз потрапити і пояснити, що вони порушують тим, що не пропускають людей, закон про доступ до публічної інформації.
Сьогодні Вінницька міська рада вкотре порушила вимоги закону України про доступ до публічної інформації. Громадських активістів не допущено до участі у сесії. Зважаючи на наведені обставини і на численні порушення Вінницькою міською радою чинного законодавства, в подальшому ми будемо захищати наші інтереси в суді.